Таке високоповажне товариство в особі для нас на сьогодні, мабуть, найцінніших людей в нашій державі, наших рятувальників. У вас скоро професійне свято, сімнадцятого вересня в державі відзначається День рятувальника. І, власне, до цієї події ми підготували цю невеличку камерну, на перший погляд, для необізнаного глядача виставку. сорок чотири твори, фото, картини, фотороботи, представлені на виставці «Герої без зброї». Коли ви рятуєте від пожежі когось, коли ви рятуєте від вибухів, від лиха, ви в той же час рятуєте і наш музей, і музикантів, викладачів першої музичної школи імені Платона Майбороди, які сьогодні з величезною радістю прийшли привітати вас з вашим святом, з цією фотовиставкою. Тому що безмежна вдячність і тільки вдячність – це те вагоме, все поглинаюче таке відчуття, почуття до вас, яке сьогодні існує у кожного українця.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Я радий тому, що цей рік ми будемо відзначати День рятувальника нетипово. Нетипово почнемо з цієї виставки «Герої без зброї». Ми хочемо трошки, щоб полтавці розуміли нашу професію, щоб розуміли, що у нас немає ні дня, ні ночі, ні тої години, коли ми можемо покласти той телефон або відключити його і повністю розслабитись. І я хочу, щоб полтавці бачили вашу роботу, як це дійсно важливо і важко її виконувати. І для нашої країни, що дійсно кожен рятувальник робить свій вклад в її безпеку, в її перемогу в першу чергу.
Я мала собі на меті особисто сьогодні прийти, і це для мене було надважливо. Я вчора прочитала щемне повідомлення, коли ваш керівник писав: ми просто трохи забарилися, було трохи роботи, але я так хотів вам сам написати і запросити. А я просто уявляю, яким був вчорашній ваш день. Я хотіла подякувати вам за те, що реально я так само виконую свої обов'язки на своїй посаді вперше. Я не знаю, як було до цього, але те, як ми зараз двадцять чотири на сім на зв'язку по всіх подіях з Де Ес Ен Ес, для мене це дуже цінно. А ще більше я хочу подякувати вашій ініціативі. Страшно звучить, нам так треба вміти цінувати за життя. Героїв за життя. Ми так багато втрачаємо. Ми не знаємо, який буде завтрашній день. Але ми прийняли рішення бути тут разом зі своєю країною. І знаєте, як цінно? Всі, хто будуть приходити, хтось впізнає свого сусіда, хтось впізнає свого хрещеного, брата, знайомого, а хтось побачить, що я його тільки що бачив е, там, в нашому громадському транспорті. Важливо бути вдячними. Ви дійсно герої без зброї.
Насправді, на своє глибоке переконання, я впевнена, що не існує жодного українця, який би не усвідомлював тих ризиків, в яких ми зараз живемо. Але ми тут, ми вибрали життя в цій країні, підтримувати. І, знаєте, надзвичайно важливо, що в цій темряві завжди є світло і добро. Ви та сильна рука, яка завжди допомагає нам усвідомлювати, що попри все, попри цей ризик, є надія на майбутнє. Я хочу вам, вашим родинам подякувати, бо дійсно за вашою роботою стоїть хвилювання ваших близьких і рідних. Нехай найближчим часом нарешті наступить мир, наша перемога, щоб ви змогли трохи видихнути. Звісно, що ваше життя, воно завжди пов'язане з ризиком. Але я впевнена, що під мирним небом ваша робота буде набагато світлішою і надійнішою. Дякую вам.
Та емпатія з цими песиками, знаєте, може комусь це і здається там якимось, ну, неправдивим, да, скажімо, делікатно. Але насправді, переживши найбільшу зараз от емоцію, всплеск її, адреналін, і думати про те невеличку цю собачку і заспокоїти її, це, мабуть, найвищий прояв, найвищий прояв взагалі людяності. Це те, що нас відрізняє від наших ворогів, і те, що робить нас янголами. От подивіться на цю фотографію, я дуже хочу, щоб ви звернули увагу на цю фотографію в центрі Тієї стіни, де рятувальник, мабуть, на якомусь крані, чи на чому він там стоїть, піднявся в небо, да, в хмарах. І це справжній янгол, який тримає в руках.
Дивлячись на цю виставку, хочеться сказати, що в Д С Н С працюють сильні духом та рішучі чоловіки і жінки, які кожен день ризикують своїм життям для порятунку інших. В Д С Н С працюють відважні люди, які йдуть туди, звідки всі інші тікають. В Д С Н С працюють надійні люди, тому що герой-рятівник, він завжди прийде на, прийде на допомогу, незважаючи на добу або пору року, герой-рятівник завжди поруч.
Дякую, Ольга Миколаївна, вам за те, що ви збираєте нашу еліту, молодь таку прекрасну, таких прекрасних наших рятувальників, які е, дають нам можливість е, жити, виживати, творити, е, розвивати нашу молодь. І тому я сьогодні коротко вам скажу, що від імені всієї молоді Полтави, нашого прекрасного міста, від е, маленьких, які тільки народилися, до тих, які ходять в ясла, ті, які ходять в дитячий садочок, ті, які навчаються в школі, ті студенти, у нас же Полтава студентське місто, студенти, ось вони вже з першого вересня приїдуть всі і, і заселять гуртожитки. Я хочу вам подякувати від імені Полтавського національного педагогічного університету, від всіх-всіх громадян нашого міста. Хочу вам подякувати за те, що ви рятуєте нам життя.
Працюю в журналістиці з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, я тележурналіст.
Свого часу очолювала одну редакцію, була старшим редактором телеканалу «Лтава». І мені дуже було цікаво співпрацювати з рятувальниками. Тут, можливо, є ще ті люди, які пам'ятають цю ну, просто жахливу пожежу мішкатари на мільзаводі, яка декілька днів я знімала, відповідала за ці репортажі. Потім мені говорять: Наталя Васильівна, вам треба терміново познайомитися, до Полтави приїхала, взяли на роботу в прес-службу таку цікаву дівчину. Вам треба познайомитися, і ви будете з нею співпрацювати, вам сподобається вона по духу, ви з нею подружитесь, так і сталося. У дві тисячі першому році я почала співпрацювати з неймовірною Світланою Петрівною Рибалко, яка сьогодні, як говорить Ольга Миколаївна, говорить, полковник. Я пам'ятаю, як вона каже: Наташка, отак, от, отак, отак вона сходила цією такою службовою ланкою, але не в цьому річ. Я просто, знімаючи цей літопис рятувальників Полтавщини, сьогодні згадую обличчя багатьох тих, хто вже пішов на пенсію, Вася Губський, да, тобто неймовірні рятувальники нашої Полтавської області, і продовжую по мірі сил співпрацювати з вами. Як сказала Катерина Бабіч Ямщикова, вона говорить, я не знаю, як це було раніше. Я не знаю, як працювали рятувальники раніше. Я пам'ятаю, як це було раніше, це завжди було актуально, це завжди було трагічно, пов'язано з горем, з болем. Сьогодні це набуває особливого такого рівня виборювання життя цілої країни. Мене Свєта зранку просто забрала з потягу, тому я кажу: Свєт, нічого, що я буду в шортах, в такому на... трішечки я дотична до цієї виставки, мені дуже приємно. І я вперше за двадцять дев'ять років своєї журналістської діяльності вперше стою перед рятувальниками, говорячи вам вітальне слово. Вчора в потязі пізно ввечері написала декілька рядків. Зараз просто вам їх прочитаю. Просто спала на думку. Коли кричить цей світ від болю, і земля палає у вогні, і біль, не знаючи спокою, вирує пеклом на землі, коли канають дні і ночі, й живе, й живе спливає на нівець, над світом ангели пророчі щитом підносять свій вінець. І хто б не збуджував кресало і не роздмухував вогні, вони пильнують крізь забрало, спиняють наміри сумні.
Вогонь – це руйнівна стихія. Собі прокладуючи шлях, він люто мстить й ніяковіє і наражає світ на страх. І там, де смерть на кожнім кроці, лишають порятунку слід. Й ідуть на битву вогнеборці, від спек рятуючи цей світ. Господь довірив їм відвагу і стійкість від ходи до скронь, немов вгамовуючи спрагу, вони проходять крізь вогонь. Без зброї, мужні й нездоланні. Їх труд у всіх на видноті, душевні ж і тілесні рани хранять в серцях. Вони святі. І в вирій, мов птахи злітають, випереджаючи лелек, в своїх обіймах світ тримають, який тремтить від лютих спек. Не пере, не про, непробивні, неначе грати, такі високі і міцні, вогонь приречені долати, не люди, скелі на землі.